Наближається особливий час, коли чари оживають і загоряються тисячами вогників. Навідники влучно кидають один в одного сніжки, а замість збитих гусениць з танків звисають гірлянди. Гаражі перетворюються на святкові містечка з ялинкою, гостями та, звісно, подарунками. На тебе чекає багато активностей, і зараз ти все про них дізнаєшся. Свято починається з твого першого подарунка Панцервагена тридцять дев'ять. Цей малюк виглядає так, ніби вдарився баштою об стелю гаража. Але не хвилюйся, йому не боляче. Твоє святкове містечко вже готове до всіляких див. Назва буде такою самою, яку ти обрав минулого року. Якщо ти вперше в новорічному наступі, то назву буде обрано випадково. Але ти завжди можеш її змінити. У святі головне – атмосфера. Що вищий її рівень, то більше нагород ти отримаєш. Щоб підвищити атмосферу свята, поліпшуй три головні об'єкти – ярмарок, ялинку та інсталяцію. За доброю традицією об'єкти можна прикрашати. Це не впливає на рівень атмосфери, проте виглядає чудово. Всі друзі у грі можуть завітати у твоє містечко і побачити цю красу. Кожен з об'єктів має п'ять рівнів. Для підвищення рівнів знадобляться два з чотирьох святкових ресурсів – гірський кришталь і чистий смарагд. Інші стануть у пригоді трохи пізніше. Збирай ресурси один раз на добу в джерелах у своєму містечку. Якщо пропустиш один або кілька днів, наступного разу отримаєш трохи більше. Розмір компенсації фіксований і не залежить від кількості пропущених днів. Не забувай збирати ресурси. Вони допоможуть просуватися прогресом події і отримувати безліч нагород. І пам'ятай, що кожен ресурс ти можеш обміняти на інший у спеціальному конвертері. Щоб отримувати більше ресурсів, виконуй щоденні бойові завдання, відкривай великі коробки і навідуй танкових друзів. Ти знайдеш їх усіх в особливому вікні, звідки можна завітати до них на вогник. Двоє з них можуть бути обраними. І тоді у їхніх містечках можна буде збирати ресурси щодня. Твої друзі нічого не втрачатимуть.
На другому рівні атмосфери з'явиться ще один вірний і трохи кудлатий друг – Чафі. За рік цей гарний хлопчик навчився нових команд і став набагато кориснішим. Щодня він даватиме тобі три завдання, які виконуються по черзі. За кожне з них Чафі принесе мішечок із нагородою. Тільки не питай, де він його взяв. Головне, що мішечок може бути не один. Крім базового набору, ти можеш придбати ще до трьох наборів зі святковими аксесуарами для Чафі та новими мішечками з додатковими нагородами. Кожен із чотирьох наборів купується по черзі та приховує в собі власні призи – від новорічних прикрас і кредитів до днів преміум акаунту та нового вбрання для улюбленого танка. Якщо придбаєш новий набір після виконання завдання Чафі того ж дня, все одно отримаєш нагороду з нового мішечка. На день доступні три завдання. З усіма наборами це чотири нагороди за одне завдання та дванадцять нагород щодня. За весь новорічний наступ Чафі може принести тобі багацько мішків з масою приємних подарунків. Але головний гість у твоєму містечку сам Вінні Джонс. В його секретному штабі можна приємно провести час та отримати завдання двох різних типів. Перший з них – доручення Вінні. Це двадцять послідовних завдань, для виконання яких знадобляться два ресурси – сонячний бурштин і метеоритне залізо. За це Вінні прикрасить містечко. А ще віддячить кількома історіями, своїми фірмовими деколями, стилями та бонусами до заробітку кредитів і досвіду. До того ж ти сам вирішуєш, який тип досвіду застосовувати до своєї техніки. Що більше доручень виконаєш, то вищим буде бонус. Другий тип завдань Вінні – новорічні випробування. Це двадцять вісім бойових завдань, у яких потрібно показати свої навички танкіста. Ти отримуватимеш одне завдання на день. Вони накопичуються, і їх можна виконувати одночасно. Якщо якесь завдання не вдається виконати, можна змінити його. Але враховуй, що спроби заміни завдань обмежені. За виконання випробувань ти отримаєш від Вінні жетони для терміналу з подарунками, пам'ятні написи та деколі, два де стиль, медаль, знижки на купівлю прокачуваної техніки.
І головне, Вінні Джонса власною шестифутовою персоною як командира зі своїм фірмовим озвученням.
It's my favourite time of the year, the time I get to teach someone good manners.
На десятому рівні атмосфери відкриється святковий магазин, де можна витратити ресурси на кастомізацію минулих років. Якщо ти раніше збирав колекції та маєш елементи минулорічних наборів, отримаєш знижку. Стилів забагато не буває. Не забудь зазирнути в термінал з подарунками. Для нього потрібні жетони, які можна отримати за підвищення рівня атмосфери свята та виконання випробувань Вінні. Термінал може принести багато корисних призів. Зокрема, кредити, особисті резерви, настанови та навіть експериментальне обладнання з компонентами до нього. А після досягнення десятого рівня атмосфери і виконання усіх доручень гостя, ти зможеш купувати жетони за святкові ресурси. Ласкаво просимо до святкового містечка. Створімо чарівну атмосферу разом!